Ну, все, ждемо. Готово. Добре. Ну. Результатом згідні? Так.
Трубочку можна на згадку?
Не можу.
Чому?
Ну не хочу.
Так чого? А як вас звати?
Що, не зобов'язаний, що?
Представтесь, будь ласка, 18 пункт 3 Закону України про Нацпол.
А ви що, не чули, що я представлявся?
Я не чув. Для мене ви не представлялись.
Чи телефон не чув?
А чого ви так спілкуєтесь?
Чи телефон не чув? Як?
Ну, то ще ж з вами адекватно спілкуюсь.
Як? Я підійшов, я представився. Ви десь дістали телефон і починаєте знімати, щоб я вам на відео зараз тут розказував, чи що?
Ну, я вас. А ви в повному вигляді, окей, я можу камеру відвести.
Та до побачення.
А, то ви типу так.
Звичайно. Ну що, попугай по 10 разів повторювати?
Ну, я можу до повного ознайомлення вас як підійти до працівника поліції, щоб ви пред'явили своє службове посвідчення в розгорнутому вигляді.
Так, добре, Ну, то почекайте, то ми вже зовсім про інші речі говоримо.
Ну, давайте тоді так, по-вашому.
Як?
18, пункт 3.
Як? Так.
До повного ознайомлення своє службове посвідчення.
Давайте ви спочатку зійдете з проїзної частини, тому що ви знаходитесь на проїзній частині без світловідбиваючих елементів, порушуєте правила дорожнього руху України, за що ви можете бути притягнути до адміністративної відповідальності, тим більше з ознаками алкогольного сп'яніння.
Передбачено. Та, ну, так у вас маячок світить. Ну, дивіться, якщо ви вважаєте, що я порушив правила, саме стояв біля вас, біля працівника поліції одного, другого, третього, які в світловідбиваючих жилетах.
Ми правильно, ми знаходимося світловідбиваючих елементах, ви знаходитеся
Вам зробили зауваження, по-перше.
Ну, дивіться, ви мені не відрекомендували, що ви взагалі такі є для початку. Ну, я вас попросив виконати законну вимогу, що говорить закон України про національну поліцію.
Я спілкувався з ким? Я спілкувався з ким?
Громадян України будь-який до вас може підійти і вас вимагати.
Я спілкувався з ким? Я вам задаю питання. Я почав спілкування з водієм, так?
Так.
Так. Я йому представився?
А мені?
Ви мене що просили?
Я ж вас попросив, ви що, типу, ну, в мене ж камера так само ж пише, як і у вас нагрудна у поліцейського і ще одного поліцейського.
Ну.
Ну, тут немає.
І що ви хочете цим сказати?
Ну, я просто хочу, щоб ви представились.
Я представився?
Ну, я ж вам показав паспорт свій, так само, хто я такий є, особу.
Мені ви показували? Мені ви не показували.
Показував поліцейському, а як я можу до вас підійти, так само до вас і попросити вас.
Мені ви не показували. Добре, показуйте паспорт свій. Мені тоді, значить.
Для чого? Я показав поліцейському, вас він ввів планшет.
Якщо я маю по 10 разів кожному там представлятися на телефон.
Колега спілкується, покажіть вам
Просто, ну то ж можна ж, ми нормально.
Ви думаєте, що ви дістали телефон і ви що тут хочете зараз мене спровокувати, чи що?
Та ні, я вас не провокую. Я з вами абсолютно адекватно спілкуюся, я от тримаю дистанцію, а ви починаєте, ну, ви ж не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
То для чого? То для чого це? Ну. Що я почав? Що я почав? Що я почав? По-перше, я представлявся.
Окей, давайте. <clears throat> Ви до повного розгляду маєте...
Під час спілкування я представлявся. То, що кожне представлення і пред'явлення документа, службового посвідчення, це є зовсім різні речі.
Та ні.
Як це ні?
До вас може, я можу, дивіться, до вас підійти як до посадової особи у будь-який день, будь-який час доби і попросити у вас на вимогу особи, яка просить, ну, ми можемо з вами зараз прочитати.
Як це ні? Коли пред'являється посвідчення? Правильно. Ви спочатку сказали, що? Представився. То ви собі можете прочитати, я це знаю на пам'ять. Коли представляється поліцейський, а коли пред'являє посвідчення службове.
Зайдіть, прочитайте.
То зайдіть прочитайте, для чого мені читати?
Пункт 18, частину 3 Закону України про національну поліцію.
Я знаю це. Я знаю це на пам'ять. А ви, якщо хочете там собі якийсь галімий контент зробити на пам'ять, ну то це ваші проблеми.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Якщо ви не знаєте, то ви можете почитати. А я вам ще раз кажу, пред'явлення документів і представлення — це різні речі. Тому що поліцейський, коли при спілкуванні, при зупинці особи чи при зупинці транспортного засобу, при спілкуванні з водієм, представляється, вітається і представляється. А посвідчення службове він пред'являє тоді, коли на це є прохання особи.
Так і прохання в мене, що до вас, типу.
Правильно, ви спочатку що підійшли до мене? Щоб я вам представився. Я вам кажу, я представлявся, а потім ви мені починаєте розказувати за посвідчення, правильно?
Так. Так я ж кажу, ваше посвідчення, я маю ознайомитись з ним до повного ознайомлення без проблем взагалі.
Правильно? Коли ви це сказали? По черговості. Потім подивитеся відео, собі подивитеся.
Я зрозумів, окей, добре.
Що ви зрозуміли? Не треба посвідчення?
<clears throat> Та для чого ви ж заднє вже здали?